Всіх вітаю! Неділя, 29 грудня, приїхав до себе на ферму мікрозелені. І такою пустою, скажу вам чесно, я її вже дуже давно не бачив. Зараз покажу вам. Що я вам хочу показати? А ну так, на стрімяночку. Опа! Дивіться, щавель Кровава Мері. Порожні ряди, все повиїдали. І навіть ці нещасні залишки завтра також будуть видаватися. Потім базилічки також, як не дивно, нічого боком не стоїть, все маленьке, все росте. На наступному тижні плануємо працювати лише починати з п'ятниці по видачам замовлень. Тому така історія із базиліками. Бачите, все маленьке. Потім сьогодні їде у нас ще 10 щавля на Київ, видаю замовлення. Просили взагалі 30, могли забрати і 40, але по факту зараз видам 40, потім своїм на завтра нічого не видам. Тут у нас порожня, погашена полиця. Потім тут не повна полиця, я взагалі такого не пам'ятаю. Це все у нас щавель Кровава Мері росте. Тут у нас стелажик. Ну тут все, правда, всі полиці працюють. <laughs> Отут, дивіться, одна лише полиця. Оце вже продано, оце вже продано, оце вже продано. Все, в понеділок поїде. Тут взагалі караул. Погляньте, із п'яти ярусів працює лише один. Стоїть сонях, редиска і трішки гороху. Сьогодні сіяти нічого не буду, треба лише буде повиселяти проростання. У нас проростала мікрозелень горошка, сьогодні піде на стелаж. Потім тут в мене стоїть кінза, треба перебрати, що треба виставити, що не виставити, доростання залишить. І кервель виставить. А також тут, бачите, санго, також поскидала прижимки, виставити на цю редисочку санго. Ну і передивитись все інше.